У війни немає канікул. Європейці масово пішли у відпустки, установи зачинені, люди пересиджують спеку подалі від міст, але все це не для українців. Вони не втомлюються нагадувати Європі про війну. З Ельзасу та Лорену і навіть із Німеччини сьогодні вийшли на мітинг у французькому місті Нансі, і там були, до речі, не лише українці. Докладніше зараз розкаже моя колега, ведуча Т С Н Лідія Таран.
Мій французький колега Матьє Вагнер вмикається в ефір новин. Називає звіт Amnesty International брудною роботою російської пропаганди. Пояснює глядачам, що організація сплутала, хто є агресором, а хто жертвою.
Потрібно поглиблювати підтримку українців. Звичайно, при постійному постачанні зброї. Росія не зможе перемогти, не зможе виграти цю війну. Це неможливо. Я француз, я не маю українського коріння.
Je suis français, je n'ai pas d'origine ukrainienne. Я розмовляю трошки українською.
Величезний прапор принесла і віддала українцям проста французька жіночка Бріджіт.
Ці росіяни, вони ніколи себе не усвідомлювали і не вважали європейцями. Ніколи, навіть на секунду. Це інший світ.
Україна – останній рубіж між двома світами, який стримує нас від цієї частини, абсолютно окультної, якою керують реальні нацисти, і світом західним, який захищає важливі цінності. Тому це абсолютно необхідно підтримувати українців.
Алла, ти звідки?
Доброго дня, з Києва.
І це теж з Києва приїхала?
Так.
Як звати?
Мішель.
Дівчатка, а ви звідки?
З Кременчука.
З Кременчуга?
Да.
А давно приїхали?
Е, десь три місяці. Дуже хочеться додому.
А ви звідки?
А, з Миколаєва.
З Харківської області. І ми просиділи п'ять місяців у Чугуєві.
Звикаємо до мирного життя зараз.
До тиші. Бо тут дуже тихо, ми не могли спати п'ять місяців.
З першого дня ми в Чернігові сиділи в підвалах, тому що дуже сильні були бомбіжки, кожен раз глибше і глибше, три підвали ми змінили.
А, я з Дніпра. Я хочу, я э, русскоязычная, я извиняюсь, но я щира украинка. Я просто не ожидала такой реакции с Франции. Я очень благодарна народу.
Попри велику вдячність, більшість наших хочуть додому, щойно буде така можливість. Тим часом мій колега Матьє настільки перейнявся, що лишився перекладати українські промови для французів.
Ont été assassinés d'une
Це буде сердечко?
Так буде сердечко, так.
Україна – це любов.
Дякую. Лідія Таран, Іван Кричковський, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.